Вітаю, шановна. Йопти, яка у вас масочка, ніхуя собі.
Вітаю.
А ви знаєте, що ми з вами, ну, один одному дру- дуже пасуємо?
Да, дякую, дякую. Е, да, чого?
Ну, а в нас волосся, тому що дуже охуєнне.
А, ні, ну да, да, согласна, класно.
Ну, це по факту, згодні зі мною?
По факту, по факту.
А я вас пам'ятаю, слухайте. Бо я таку красу не забуваю, а ви мене пам'ятаєте чи ні, чи забули?
Ні, я вас не пам'ятаю.
Ну якого дідька? Я ж вас фотографував на цій заправці якось тусили ввечері.
А,
Easy high.
Ага, я просто бачу татушка.
точно, точно.
Доброго, шановне. Бачу татушка на пузі, думаю, вау, яка, <clears throat> яка дівчина гарна. Я такий, а стоп, я ж це вже бачив, йоб. А куди ви їбашите?
А ми додому.
А що там, блядь, дітей будете робити чи що?
А ми вже.
<laughs> А вже, я поняв.
Ми вже чекаємо, да.
Все зрозумів, блядь.
Да. А що в тебе там машин перед хату стояло сьогодні дохуїще?
Добре. Та то не мої, блядь. Не знаю.
Сусіди, да?
Та, блядь, я поняв, приїжджаю додому. Їб, ти яка дівчина, бувайте, хлопці. Доброго вечора, шановна.
Дівчата.
А можна познайомитися з вами? Ну, тільки не в чат, тільки не в чат, тільки не в чат, будь ласка.
Ви до мене щось говорите?
Та, пані, кажу, що можна познайомитися?
Можна, якщо осторожно.
Я просто ба... дуже обережно, просто бачу, що у вас, ну як в мене, як в тій дівчини, ну є дещо спільне, ви знаєте це?
Ми тройняшки тут.
Я замітила, да.
У нас дуже охуєнне волосся, блядь.
Да, волосся у нас просто кайф.
В мене від мами, а у вас від кого?
У мене від тата.
Бля, у вас, походу, тато повний розйоб.
<laughs>
А можна якось познайомитися так, що з батьком там сісти, випити, я вам кажу, блядь.
Да-да.
Він мене як побачив, скаже, блядь, коха... а, кохана, ну ви ж його кохана донька, правильно? Він скаже,
М, У мене для вас е, херові новості.
які?
Я з ним сама не спілкуюсь.
Блядь. А що ти регочеш, алло, блядь, я не поняв, блядь.
Він по хліб пішов.
Але номерочок можу дати.
Зараз вийдемо, поговоримо.
Можете позвонити і послати його нахуй, наприклад.
О, ну це дуже, до речі, цікаво за ця квест, я би сказав. Бачите цього типа?
Так, бачу.
Можна зараз йому дати ліща і забрати його байк. А потім в гори, в море, там, туди-сюди. Я таку романтику вам влаштую, я вам кажу. Ви в мене закохаєтеся. Якщо ще не закохалися.
Та ні, не закохалася.
Да, ну якого дідько?
<laughs> Думаю, що, думаю, що мій чоловік буде трошки проти.
А, ну починається вже є чоловік, я поняв, добре. Тоді я пішов пити сам. Ля, хтось пізданувся, бачив? Тупо вз'їб впав. І побіг. Наркомани, блядь. Все, я пішов до когось до їб...
Хуяк?
Ля... Ніхуя, ну ти мене покорив, я тобі кажу.
А, ніхуя.
Оце дуже вже максимум, блядь.
Три роки. Три роки, три роки вже.
Бля.
Танців. Угу, угу.
А, пані, я вибачаюся, але ви, ну, просто ряд поруч з ним, ну, блядь, вам не можна, нахуй.
Да, ага.
Він просто роз'єб. Ви бачили, як він кружив, скружляв, наче, блядь, я не знаю, я...
Я, я бачила, бачила, я понимаю, мені дуже повезло.
в мене немає порівняння, блядь. Коротше, не будемо виєбуватися, поїхали в бар, блядь.
І там влаштуємо, блядь, оргію, блядь. Тому що... А чому ні, блядь? До речі, як вам мій Гуччі цей, блядь, прикид? Нещодавно виграв в безкоштовних кейсах, які ви теж можете отримати, блядь, просто програвши п'ять годин на проєкті, блядь, крутите безкоштовні кейси, блядь, і отримуєте, нахуй, якусь круту хуйню. Донат, бабки, автівки, блядь, все що завгодно. Тому, ребята, блядь, посилання на сервер, блядь, на проєкт, на мій промокод IZZI три вісім нуль, сука, блядь, в'їбався. В описі заходимо, граємо разом з нами, бо яка хуйня. О, гелік топчик. Я, коротше, так подумав, буду собі цепляти ципоньку, блядь, на оцьому Мерседесі, блядь. Це, конечно, не роз'їбалово, але це, блядь, повинно нахуй бути. Погнали шукати собі, блядь, цю подружку, блядь. Доброго вечора, шановні пані та панове. Тук-тук. Алло, блядь. Нікого немає. Шановні, є хтось тут, чи, блядь, нікого немає? Товариші поліцейські, ульо, хто-небудь, блядь, хоч одна жива істота є в цьому закладі, чи нікого немає, блядь? Тук-тук-тук-тук-тук, блядь, є хто-небудь, чи нікого немає, блядь? Ульо! О, доброго вечора.
Добре.
Скажи, будь ласка, ви працівник поліції чи не працівник поліції?
Не.
Бля.
Да погнали.
Погнали, блядь.
Хули не, пуш паде, блядь.
<laughs> А ти тверезий чи вже ні?
Не.
Нормуль, я теж.
Доброго ранку.
Ля, відпочива... Ніхуя собі, а що він там розлегся, блядь?
Добрий день.
А ви працівник е, поліції?
Доброго вечора, шановний.
Е, Та, який працівник?
Поліції.
Поліції.
На жаль, ні.
А що ви тоді тут робите, якщо можна поцікавитися, у вас таке питання заставити вам?
Є державним адвокатом.
Що?
Є державним адвокатом, бля.
А, бля, я поняв, ви юрист, ви це, ви витягаєте злочинців, блядь, які...
Так, а ви що тут робите, майбутні злочинці?
Да ми шукаємо копів, тому що в мене є питання, хтось вкрав мою кохану, поня... розумієте, блядь? Я шукаю, блядь, дружину своєї мрії, дівчину, щоб груди були, щоб попа була, щоб талія, уа, яка була гарна! І я не можу нікого знайти. І я, коротше, хочу написати заяву, що, блядь, шукаю, чи пропала, мабуть, про... чи вкрали, блядь. О, краще б, що вкрали, блядь. Жінку мрії, блядь, і нікого немає. Якого хера, я не розумію. Це поліція чи бордель, блядь? Я якось до колишньої прийшов на роботу, до речі, в бордель, блядь, і там теж нікого... А куди він? А, ви присіли, як ви так швидко робите, блядь, я злякався. Думав, що вас вже немає, блядь. Прийшов до колишньої на роботу, блядь, і там теж нікого не було. Я теж на, на курти присяду, блядь, чисто так от, рядом з вами поруч, трішечки, блядь.
Да, да, да. На уровне.
От, і коротше, блядь, ну мені треба бабу знайти, бо вже чешеться, розумієте?
Так, зараз будемо писати.
А ви можете написати лягалом, так?
Тільки не кажи, що я назвав їх лягавими, бо вони знову закриють, блядь, вони заїбали.
Я можу
А ну-ка, я фото, ф-
А ти що, селфіся чи що?
центр мусорки написати.
фоточку на память.
Давай зробимо на пам'ять фоточку.
Давай.
А ну, блядь, дайте я десь тут стану, блядь, не знаю.
Вот. Та, вот, все, хватит.
Може щось показати, але краще не треба. <laughs> Опа, я дещо від... отримав зараз, треба це зараз відкрити нахуй. Якщо що, це не кейс Пандори, тому не лякайтеся. Так, безкоштовний кейс.
Понял.
Що ми з вами отримаємо? Де ця хуйня? Ось. Відкриваємо і отримуємо п'ятдесят донату, блядь. Це, ну, щоб було все чесно, нахуй. Блядь, беха! Беха! Сука! Забра... Охуєнно, блядь! Короче, хлопці, погнали в бар, я вас пригощаю. Блядь, тупо чотириста п'ятдесят донату, нахуй, з ніхуя, блядь. Я просто граю на Nexus roliplay, ребята, блядь. Заходимо, граємо зі мною, блядь, з ребятами, з усіма, блядь. Короче, а де є бар з бабами, нахуй? Знаєте таке як-небудь, а?
Каблук називається.
Ні, каблук, блядь, це нинішній моєї колишньої. Я кажу, бар з бабами треба. <laughs> Блядь, роз'їбали фару.
Ну,
Адвокат, ви нічого не бачили, якщо що, що я тут, блядь, в'їбав в стовп і дерево.
я вже набухався. Ви що? Ви думаєте, як я людей визволяю?
А, вс... і... то ти ви наша людина, блядь, слухайте.
Да, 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 понял. Він чуть-чуть так за- занюхнув і все.
Ну, так.
Йобаний рот!
О, все, я засужу його.
Бля.
Алло, Ауді!
Ви вже поїхали.
Шановний, блядь!
Та все.
Ну ти курва, блядь. Я людина така, що я полюбляю чорний вхід, розумієте, про що я, блядь?
Куда? Вот. Понял. Шоколадний глаз.
М, Та. <laughs> Де баби? Так, я пригощаю бухлом, алло, не купуємо ніхуя.
Все, вивезли.
Давайте, хлопці, кожному по пляшці, блядь. Ля, він же хуячить сам, блядь. Ну, блядь, молодий ще, не освічений, блядь.
Чути вас.
Так, от одна пляшка одному, блядь. Так, ось друга пляшка другому. Все, панове, давайте за знайомство йобнемо нахуй. На жаль, без баб.
Давайте за нас і за Кавказ.
Давайте.
О. Бля, мені здається, це було мало.
Давай ще.
Та, блядь, звісно, нахуй. Єбать, тут є коньяк, ніхуя собі.
Коньяк.
Три пляшки коньяку, будь ласка. Я просто не побачив, блядь, спершу, блядь. Ви використали вино, блядь.
Розігрів, да?
Все, я купив.
А що воно мені роз, блядь, не хоче продавати коньяк мій, блядь? А ну хвилинку, блядь.
Все, погнали. А.
Та я ще не випив ніхуя, блядь. Чи надо? Ого, йоп, ти мене щось розмотало нахуй. Ну, тепер треба за кермо сідати, мені здається. А що ти так кумедно ходиш, блядь, а?
В самий раз.
<laughs> Адвокат, а тобі можна ще працювати, блядь?
Да, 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 ще не доріс.
А якщо ми зараз роз'їбемося, ти нас відмажеш чи ні? <laughs>
Похуй.
Ні, якщо Саня Рофус побачить, то пізда. <laughs> Якщо ні, нормально.
Коротше, блядь, поїхали, ну, мабуть, на ці... Ну, а треба взяти з собою, щоб не повертатися. Я ж, блядь, не перший раз бухаю, алло.
Да-да-да.
<laughs> Так, все, давайте йобнемо, блядь, і закримо. У, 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 у. О! Добре пішло.
І віскі на заполочку.
Ля, ста... Мені баб... папа казав, не треба мішати. Ля тебе роз'їбала вже, блядь.
Ну так, змішав, змішав.
П'ємо чи коньяк, чи, блядь, нахуй, ну, ну, нащо ти робиш, робиш, блядь? Ти знаєш, як воно буде? Сядеш за кермо і роз'їбешся, блядь. До речі, ти за кермом тепер їдеш. <laughs> Йоп, як можу, оп, хуяк, чи назис.
А де потерявся другий? О, о, третій.
А водій зараз повинен прийти, блядь.
Так ти ж водій.
Ні, я п'яний, куди мені за кермо, блядь, алло. <laughs> Сука, водій, блядь.
Понял.
Зараз в мене тут є ізолента, поняв, я зараз автівку трош, трішки, блядь, пришаманю.
Та я понял, понял.
Хуяк, диви, як нова.
Давай, опа.
Та ти шо, блядь, робиш, нахуй, алло, блядь, я тільки полагодив її, блядь. А де водій наш дівся, блядь?
<laughs> Водій потеряв.
Де юрист? Погнали за ним, блядь. А, люди, хто ще не грає на Nexus Roleplay, заходьте, блядь. А, ля, водія зламало, блядь.
Юрист потерявся.
Давай, що ли, почекаємо, чи що?
Похуй, погнали, я за водія.
Та він, мені він потрібен, поняв, блядь? Бо коли роз'їбемося, ми роз'їбемось. Через нас тільки він юрист, блядь, він зможе порішати.
Похуй, погнали, я то.
Чуєш, погнали до мого ха... до моєї хати. Ля ти бухаєш, оце гарно ти придумав, блядь. Ля, і ще другу, дай я теж йобну, чекай, блядь. Оп, нормаль, блядь.
Давай.
<laughs>
Все, и поехали.
Ви використали крахенса.
Пристёбаемся. И давай до, до твоей хаты.
Слухай, давай зараз поїдемо до мене, візьмемо ламбу, блядь, і будемо тьолок знімати.
Давай.
О, ну це гарно, блядь, ну так і треба. Оп, оп, оп.
Так.
Оп.
Блять, ты бухий.
Все, припаркував нахуй. У сенсі я бухий, блядь, алло.
Понял. Та в'їбав тільки що машину, ти шо?
Вона там, блядь, припаркована завжди, та саме так, поняв?
Понял.
Питання маю.
А ну-ка, а це ти.
Те, те, тебе як звати, блядь?
Це. Міша.
<laughs> Міша, мене Ізі, дуже приємно.
Понял.
Чуєш, Міша?
Хую.
За це треба випити. <laughs> Оп, гарно. Ля, ти що, водку п'єш чи що?
Не, вино.
Ну, після коньяку, блядь.
Ну так.
Міша, погнали баб шукати.
Погнали. На перший банк.
Де баба є? Все, погнали, блядь.